Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown.
Протокол із заявкою номінальних гостей NoName-KonteynerBar. Швидесенько давайте із F К «Максимус» із Єнко, другий Андрій Гуртовенко, сімнадцятий капітан Олександр Дикий, п'ятий Сергій Ключніченко, третій Максим Яворський, десятий Андрій на Владислава Торосянського. Але суперники у синіх кольорах м'яча перехопили і їх випад Сергій Копач. Небезпечно. Василь Богатирьов, Олександр Дикий. Іде центром, віддає лівіше Гарасюта. Гарасюта в ближній низом. На місці кіпер Кірсанов. Дикий. Дикий проскочив ще одного опонента. Дикий простріл. І м'яч у руках Артема Кірсанова. Зокрема, у минулому своєму матчі Максимус обігрував Райфайзенбанк із рахунком п'ять чотири. Контейнер-бар, у якому, будемо так казати, був е- дещо змішаний склад у колективу Олександра Дикого. Поступився NoName-KonteynerBar. Смаку поразок цей учасник уже не знає. Двічі виграв. Та одного разу зіграв у нічию. У кого виграв, то перебували при розіграші ауту. М'яч перейшов до Максимуса. Сьогодні лише з двома замінами колектив Максима Скрипки, але зараз Максимус, друзі, проводить свою першу гольову атаку. Сьома хвилина і кеп. Саме він, десятий номер Скрипка. Із правої ноги завдає точного удару по воротах суперника, по воротах Василя Богатирьова. один нуль. Максимус NoName-KonteynerBar. Скрипка. Скрипка. Проходить Дикого і з правої заряджає неточно Максим. Олександр Дикий. Грає на Копача. Вісімка пробиває вище воріт. А йому доставити не вдалося Андрію Провоторову. Як наслідок втрата і випад від NoName-KonteynerBar. Випад, який завершив голом Сергій Копач. Одинадцята хвилина. Сергій Копач. Вісімка. NoName-KonteynerBar. На табло повертає паритет один один. Стає рахунок.
Грає на номера три, двадцятка. Третій номер – це Яворський, він повертав на Марченко і м'яч опиняється далі в Гарасюта лівою бровкою від Провоторова. Чим перспективним для команди не завершалося. Гуртовенко, далі низом, кіпер не зміг м'яча зафіксувати і приходить другий м'яч від No Name Container Bar. тринадцята хвилина, два один рахунок. Олексій Гарасюта м'яча відправляє у ворота Артема на Гуртовенка. Гуртовенко. Гуртовенко в центр. Пройшла передача. Удар по воротах від Волкова. Заблоковано суперниками. М'яч у стража. Василь Богатирьов вкидає. Це вкидання перехопив Семенюк. І три в один у Максимуса. Скрипка гол. Дубль від Максима на шістнадцятій хвилині. І два два у нас на табло рахунок. Правим. Скок під ноги опонента після прострільного рішення. Максимус вибігає два в один. І момент Владислав Тросянський не переграє. Дикий. Ключніченко. Скидка. Дикий, дикий! Зупиняє атаку від суперників на власній половині. Заробив також відкладений для Максимуса на собі Олександр Дикий. Друзі, у нас другий тайм розпочався, і для номінальних господарів, для Максимуса результативно розпочалася друга двадцятихвилинка. Втретє забира... забиває колектив Максим Скрипка. Скрипка знаходить червоного, той пробиває цілить м'яч голкіпер, який вийшов на зустріч опоненту. Лапин бореться з Скрипка. І з правої. Цей його удар блокує Олексій Гарасюта. Підбір знову за Максимусом, знову за Провоторовим. Провоторов продирається правою бровкою.
Тростянський. Тростянський з лівої. Відскочив на ліву бровку, No Name Container Bar. Ключніченко. Дикий запускає на Прожейка. Той чіпляється, відкидає і приходить, друзі, третій гол від No Name Container Bar. три три, двадцять шоста хвилина. Здорово Прожейко. На самісінький лі. Тростянський на голкіпера. Ледь обрізки не трапилося в Максимус. Тростянський. Ривок до центру. Тростянський. Момент. Асист віддає Владислав Тростянський на Андрія Провоторова. тридцять друга хвилина. Максимус знову починає лідирувати. чотири три рахунок. І тайм-аут бере No Name Container Bar. Гра після тайм-ауту. тридцять друга хвилина триває у протистоянні Максимуса та No Name Container Bar. У нас починається штовханина. Штовханина починається і беруть у ній участь гравці обидвох колективів. Спочатку Максимус зі своїм опонентом Копачем ніби, ну а потім іще до цього процесу, так би мовити, долучилися інші виконавці. Рефері починає видавати жовті картки. Три. Отже, після перегляду ВАР по гірчичниках все залишається без змін. Свого пасиву записав жовте світло. Така в нас штовханина щинилася. Завершилася вона цілим рядом із жовтих карток, показаних. Але зараз ми дивимося за голом від No Name Container Bar. тридцять третя хвилина і не припиняє, друзі, зрівнювати рахунок. Команда номінальних гостей вже чотири чотири встановлено. No Name Container Bar регулярно за кількістю забитих м'ячів наздоганяє у фланзі правому. Проти нього Скрипка. Пас у центр. Копач. Копач! І стійка! Там стійка грає в штрафній площі. Гарасюта м'яча перехоплює Гуртовенко. Гарасюта підтримує цю атаку.
Удар по воротах від Копача. Справляється Артем Кірсанов. Але команда мчить уперед, аби знову забивати. І зараз Кеп міг це зробити. Скрипка зіграла попереджена за NoName KonteynerBar. Арбітр вкотре вийде у поле з дальньої бровки, аби жовте світло показати для гравця NoName KonteynerBar. Гарасюта доставляє Гуртовенку. Той у центр Волков. Волков не влучає у ворота. Скрипка низом. У цій зустрічі розпочалася. Нагадаю, Максимус має п'ять фолів у своєму пасиві. Зараз п'ятірка. Контейнер бар лінії. Часу є, аби пробивати відразу ж і Скрипка з правої заряджає. І мало не відзначається зараз Максим Скрипка, капітан. Близьким був він, аби влучити із центрального кола зі штрафного. Але, як бачимо, сьогодні фортуна.